Там.
Мгм. Е, так, ну, е, у мене презентація про Леонардо да Вінчі та Луку Пачолі. Е, не можу сказати, що там суто математична інформація буде чи суто про науку, оскільки, ну, викинути з життя Леонардо те, що він був художником, я теж не могла, тому про це теж поговоримо, але, ну, і безпосередньо про особисте життя Леонардо теж я зазначу. От, Леонардо ді Сер П'єр да Вінчі, це його повне ім'я, народився він п'ятнадцятого квітня тисяча чотириста п'ятдесят другого року в селищі Анк'яно у Флорентійській республіці, поблизу містечка Вінчі, звідки йде частина його імені да Вінчі. А, тобто це не було як таким от прізвищем, як ми звикли вважати да Вінчі. А ді Сер П'єр вказує на те, що його батька звали П'єро. Тобто як такого прізвища у Леонардо не було. От, рідною мовою чоловіка була італійська, також він трохи володів латиною. Втім, якраз погане знання латинської мови заважало його навчанню, оскільки Леонардо був позашлюбною дитиною, він не мав права навчатися в освітніх закладах, тому він був змушений займатися самоосвітою. Ну, втім, як бачимо, це дало свої результати. От, е, безпосередньо чим займався да Вінчі? Отже, зараз про них і поговоримо. Насправді, Леонардо да Вінчі нерідко називають універсальною людиною, оскільки дійсно перерахувати всі галузі, якими він займався, досить важко. Да Вінчі дуже виділяла його думка щодо мистецтва. Живопис він розумів як універсальну мову, подібно математиці у сфері науки, в якій втілені пропорції та перспективи виявлення розумного початку, так би мовити, який царює в природі. Втім, для початку обговорюємо безпосередньо науку. От. Е, насправді я підсумувала цим терміном досить багато галузей, в яких відзначають Леонардо, наприклад, математика, фізика, хімія, астрономія, ботаніка, інженерія, ну, механіка в цілому. Отже, розглянемо винаходи, які він розробив. Е, на слайді можна побачити креслення, це всі креслення його особисто, е, креслення...
Вибачте, знову видно, знову, здається, видно лише перший слайд, там, де Леонардо да Вінчі написано.
Так, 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 на жаль.
Топ... А, а я вже гортаю. Дивно.
Я якраз хотіла так теж спитати.
Блін, а я, а як це пофіксити?
Тепер видно винаходи.
От винаходи так мали бути, я не знаю.
Угу, тепер все добре тоді.
Ну, от щодо попередніх слайдів, тобто, я не знаю, видно, що я гортаю, так?
Ні.
Ні. Я не знаю, в чому це проблема. Е, Я не знаю, як
Тепер видно.
Тепер гортається.
видно. Може, тому що я в повноекранному режимі була, воно чогось не хотіло гортати. Отже, ось цей слайд якраз про біографію Леонардо, от, звідки він родом, якою мовою спілкувався і так далі. От, тут я зазначала щодо того, чим займався Леонардо да Вінчі. От, і тепер безпосередньо е, наука, е, а саме е, галузі, в яких він був досить, е, е, як так би мовити, його відзначали в цих галузях, саме математика, фізика, хімія, астрономія, ботаніка, інженерія, механіка в цілому. Отже, розглянемо винаходи, які він розробив. На слайді можна побачити креслення парашуту, певно, один з найвідоміших його винаходів. От, також креслення кулемету, броньованого танку, водолазного костюму та орнітоптеру. Орнітоптер, орнітоптер – це, не, це літальний апарат, який літає завдяки змаху як живі істоти, що мають крила. Леонардо особливо цікавили проблеми польоту, будучи в Мілані. Він е, розробив е, багато малюнків, вивчав е, літальний механізм птахів різних порід і навіть кажанів вивчав. Е, Леонардо дійсно мріяв е, про створення літального апарату. Е, досліди він також проводив, але, на жаль, вони були здебільшого невдалими. Одна з його відомих цитат на цю тему звучала так: «Хто знає все, той може все. Аби дізнатися, і крила будуть». Щодо орнітоптера, да Вінчі зробив висновки, що люди заважкі, а їх руки занадто слабкі, щоб злетіти, використовуючи механічні крила, грубо кажучи, прикріпляючи їх до рук. Але згодом він дійшов ідеї про спорудження апарату, який не обмежує рух людини для можливості керування ним. Леонардо хотів, щоб апарат приводився в рух власною силою, що, по суті, є ідеєю аероплану. Але йому не вистачило самої ідеї мотора з достатньою потужністю для втілення цього апарату. Також серед його винаходів були і військові апарати, як вже я зазначала, зокрема на слайді є ескізи кулемету та броньованого танку. Свій прототип танку да Вінчі запропонував герцогу міланському Людовіку Сфорцу, у якого він служив на той момент. Це був подібний на таз-фургон, от він з, зліва, точніше справа знизу. От, це був подібний на таз-фургон у формі черепахи, оснащений з усіх е, сторін тридцяти шістьма пушками. От, всередині, всередині, по ідеї, мало бути вісім чоловік, які безпосередньо керували машиною, направляючи в стрій ворожого війська. Ця машина рухалась завдяки зубчастим колесикам. Втім, у цій схемі є дуже цікавий момент, оскільки передні колеса, на відміну від задніх, рухалися в протилежну сторону, і, відповідно, це заважало руху танку. Є здогадки, що да Вінчі зробив цю помилку навмисне, оскільки боявся, що перша теорія, що Сфорцу е, міг збудувати е, по його схемах танк, що міг нанести дійсно людям шкоди. І друга версія – це те, що він боявся, що схему захоплять вороги. От. Е, видно, я слайд перегорнула?
Так, так.
Так. Угу. А, ось цей ескіз свідчить, що Леонардо, зокрема, наблизився до розробки велосипеду. Втім, достеменно невідомо, вигадав Леонардо да Вінчі велосипед чи ні. Деякі дослідники вважають, що малюнок велосипеда в щоденнику да Вінчі було внесено вже після його смерті учнем Салаї. Джан Джакомо Капроті, що був його учнем, моделлю, помічником, зокрема, можливо, лише переніс малюнок з оригіналу в щоденник. Ще з таких цікавинок це те, що саме Леонардо да Вінчі впровадив термін «золотий перетин», про який ми поговоримо трохи пізніше, вже розглядаючи життя Луки Пачолі. І знову ж таки хочу наголосити, що Леонардо не міг навчатися в університеті, і всі ці винаходи він розробив саме через самонавчання. Звісно, не всю інформацію він вчив сам. Одним з його найвідоміших вчителів був Андреа дель Вер... Вероккьо, італійський скульптор і художник епохи Відродження. От, він, зокрема, вчив Джованні Рустічі. От, про картини да Вінчі я вже згадаю в кінці, якщо буде час, тому зараз розглянемо життя Луки Пачолі. От, отже, Лука Пачолі, повне ім'я Фра Лука Бартоломео де Пачолі, народився близько тисяча чотириста сорок шостого — тисяча чотириста сорок восьмого років. Точної дати народження, як і дати смерті, наразі невідомо. Родом він був теж з Флорентійської республіки, як і да Вінчі, і, до речі, вони були досить близькими друзями. Народився він в італійському містечку Сан-Сеполькро в провінції Ареццо. От. Розглядаючи його досягнення, можна виділити, виділити заснування принципів сучасного бухгалтерського обліку. Метою введення бухгалтерського обліку і складання в цілому фінансової звітності є надання користувачам для прийняття рішень повної, правдивої та неупередженої інформації про фінансове становище, результати діяльності та рух грошових коштів підприємства.
А безпосередньо принципи бухгалтерського обліку – це правила, якими треба керуватися при вимірюванні, оцінці та реєстрації операцій і при відображенні їх результатів у фінансовій звітності. От. І от у тисяча чотириста дев'яносто четвертому році Лука Пачолі публікує свою роботу з математики під назвою «Сума арифметики, геометрії дробів і пропорцій і пропорційності». І там один з розділів називається «Трактат про обчислення та записи», в якому і міститься якраз формулювання основних принципів сучасного бухгалтерського обліку, подвійний запис, дебет, кредит, баланс та інше. От. І е, також хочу якраз розглянути поняття про золотий перетин, про який я вже сьогодні згадувала. Отже, золотий перетин – це коли дві величини утворюють такий перетин, що відношення їхньої суми до більшої величини дорівнює відношенню більшої величини до меншої величини. От, взагалі вважають, що запровадив цей термін Піфагор. Е, в джерелах, які мені вдалося знайти, насправді трохи різниця інформація з цього приводу, тому розібратися, хто яке ставлення мав до цього терміну, було трошки важкувато. І тоді яке відношення до цього поняття має Лука Пачолі? У тисяча п'ятсот дев'ятому році у Венеції він видав трактат під назвою «Божественна пропорція», в якому розвинув теорію да Вінчі про побудову гармонійного шрифту, ідею золотого перетину. І тому в деяких джерелах в Вікіпедії, зокрема, вважають Луку Пачолі ймовірним автором ідеї про золотий перетин. І, до речі, ілюстрував цю, цей трактат саме Леонардо да Вінчі. От, це теж зазначалося в джерелах, що я там прям наголошувала на тому, що дійсно ці ілюстрації були досить блискучими. От. Ну і в цілому, в принципі, це, певно, були найголовніші досягнення Луки Пачолі, з яким, ну, які я змогла знайти. От. І в мене є ще три слайди про картини Леонардо да Вінчі. Вони, типу, не обов'язкові, оскільки це все ж історія математики, але якщо є час і комусь цікаво, я можу розказати про дві картини безпосередньо «Пані з горностаєм» та «Джоконда».
Так, давайте, розкажіть, це, це цікаво, будь ласка.
Там, в принципі, небагато. Так, ну от наостанок я б хотіла розглянути дві з всього чотирьох жіночих портретів, написаних Леонардо, а саме «Пані з горностаєм» і «Джоконду». Взагалі, да Вінчі в різні періоди свого життя вважав себе в першу чергу інженером та ученим. Він віддавав образотворчому мистецтву не дуже багато часу і працював поволі, можна сказати. От, тому художню спадщину чоловіка назвати великою, на жаль, не можна, а низка його робіт втрачена або значно пошкоджена.
Тим не менш, його картини й досі призводять фурор серед поціновувачів, зокрема Джоконда. Цікаво те, що да Вінчі був першою людиною, яка правильно побудувала скелет людини. Це трошки з анатомії, оскільки там дійсно ну, не можна якось переоцінити внесок да Вінчі в анатомію. Отже, саме Леонардо е, допустив думку, що хребетний стовп складається не з трьох, а з п'яти хребтів, там крижовий. От. Е, це щодо анатомії, в принципі, це також стосується картин. От. І тепер про пані з горностаєм. Отже, ця картина має, безперечно, дуже цікаву історію. Я б не, я б навіть назвала її, певно, як такою драмою, оскільки, як я раніше згадувала, Леонардо да Вінчі служив міланському герцогу Людовіку Сфорцу. Він не тільки робив його винаходи, йому винаходи, а й малював картини. І от на картині ми бачимо молоду е, Цицилію е, Галарані або Чечилію, там є щодо цього різні вимови, от, яка в руках тримає горностая. Е, у ті часи ця тваринка символізувала чистоту, так би мовити, цнотливість, бездоганність. Втім, е, це не просто якась дівчина, на той, е, це не просто якась дівчина, яку він вирішив намалювати. Е, на той час е, Цицилія була коханкою герцога, от, і Леонардо, звісно, про це знав. І він якраз міг підкреслювати відповідність коханки герцога офіційній придворній моралі. Жінка повинна була з одного боку виглядати цнотливою, з іншого боку бути прекрасною коханкою. Тобто, попри те, що вона не перебувала в шлюбі, це не є прямо, плямою на її репутації. От. Також ця картина є досить цікавою за рахунок е, пози, в якій зображена Цицилія. На портреті Цицилія Галерані повертається ліворуч, е, ну, тут праворуч, типу, але от, немов прислухаючись е, до когось невидимого, це вперше відзначив поет е, Бернардо Белін... Белінчіоне. От. Такий портрет в три четверті був також, до речі, одним з винаходів Леонардо. От. І щодо Джоконди, от, розглянемо тепер найвідомішу картину Леонардо да Вінчі «Мона Лізу». От, ця картина призвела просто неймовірний фурор і була на вершині популярності дуже-дуже-дуже довго. От, і якою, до речі, якою популярною картиною ця, ця картина не була, жінка, яка зображена на цій картині, досі залишається невідомою і досі є багато здогадок і сумнівів щодо того, хто ж на ній зображений. Зокрема, однією здогадкою є те, що е, да Вінчі намалював е, свою матір, зобразив свою матір. Леонардо дуже любив свою матір, і в деяких джерелах пишуть, що він ледь не в кожній картині хотів втілювати, ну, як такий образ своєї матері. От. Щодо картини Джоконди, тут є один дуже цікавий ефект. Якщо е, дивитися на картину, е, така особливість цієї роботи – усмішка е, на обличчі. Е, ну, коли ти дивишся на картину, е, саме на губи, відчуття, що є усмішка. А коли відводиш погляд трохи вбік, відчуття, що ця усмішка зникає. От. Е, і Леонардо вдалося якраз створити такий ефект мерехтливої усмішки. Е, і, до речі, якраз саме губи чоловік малював близько дванадцяти років. Е, сама ця картина в цілому є якимось прям феноменом, я би її так назвала, оскільки да Вінчі писав її аж протягом двадцяти двох років і все рівно залишив її незакінченою, вважають. От, отже, ця картина й досі вважається найвидатнішим, е, найвпізнаванішим і найбільш дослідженим е, витвором мистецтва у світі. Отак от. Дякую за увагу.
Дякую за чудову доповідь. Все нормально, це така тема, тому дуже приємно було почути про картини. Ви казали, що ще третя є?
Е, Прошу.
Якась цікава картина. Ви казали, чи мені почулося?
Ні, я сказала ніби дві, да.
Дві. А, добре, добре. Значить, це мені б хотілося.
Ну, я казала, що дві з чотирьох, з чотирьох, е, в принципі, жіночих е, портретів, які зображував да Вінчі.
Мгм.
Там ще є два портрети, але я подумала, що це буде забагато, якщо все це розглядати.
Дякую. Ні, завжди можна розбавляти доповіді, там, це не суто математика має бути, тим паче про таких великих людей. Дякую вам за доповідь. Чи є якісь запитання у нас, у наших слухачів? Як завжди, якщо є питання, обговорюємо. Добре, питань нема, тоді зупиняємо.